Забезпечення чистоти в місті і селах – це цілодобова робота, що вимагає не лише людських ресурсів, а й сучасного обладнання. У Горішніх Плавнях поповнили автопарк комунального підприємства «СпецЕко».
Наприкінці минулого року ми придбали дуже необхідний для комунального господарства громади сміттєвоз ємністю п'ятнадцять кубічних метрів на шасі типу Ford Cargo, який буде забезпечувати вивіз сміття в місті і в старостинських округах. Це Дмитрівський і Східний старостинський округ. В зв'язку з тим, що після приєднання старостинських округів площа нашої громади зросла в два з половиною рази. І територія обслуговування також значно возросла, і нам необхідно вивозити сміття сільської території.
Екологічна норма сміттєвоза Євро п'ять, потужність двигуна триста тридцять кінських сил, технологічна місткість кузова п'ятнадцять метрів кубічних, місткість завантажувальної ємності заднього борту одна ціла п'ять десятих.
Цей сміттєвоз має таку особливість, він із заднім завантаженням. Комунальники знають, що це зручно, технологічно. Коли сміття потрапляє в приймальне відділення цього автомобіля, воно ущільнюється в шість разів. Таким чином, проста математика нам каже про те, що ми можемо взяти майже сто метрів кубічних твердого побутового сміття, ущільнити його в шість разів і покласти в бункер нашого нового автомобіля п'ятнадцять метрів кубічних вже ущільненого сміття.
Частина автопарку комунального підприємства, зокрема сміттєвоз дві тисячі восьмого року випуску, потребує оновлення, щоб забезпечити ефективне обслуговування громади.
По-перше, ми збільшили парк сміттєвозів, і, по-друге, ми модернізували те, що є в нас. Застарілі сміттєвози ми замінюємо на сучасні. І я вважаю, що так, дійсно, зараз, може, не найкращі часи для оновлення парку, але ми розуміємо, що нормальна, стабільна робота комунальних служб в місті і в сільській місцевості – це запорука того, що у нас буде все добре.
Попри складні часи, життя в громаді триває, а разом із цим виникають щоденні потреби, серед яких вивезення побутових відходів. Тому оновлення автопарку комунального підприємства є необхідним кроком для забезпечення комфортного життя мешканців. Це не єдина сучасна техніка в автопарку «СпецЕко». Ще до початку повномасштабної війни громада поповнила свій автопарк сучасним портальним сміттєвозом.
Один портальний сміттєвоз по типу Форда Карго, ну, Його не вистачає, нам потрібно закупити ще один. Тому працюємо над цим питанням і посилюємо матеріально-технічну базу наших комунальних підприємств.
Над питанням посилення технологічного забезпечення комунального підприємства працюватимуть й надалі. Адже сучасне комунальне підприємство зможе ефективно обслуговувати потреби громади.